Так застряг трактор, що навіть не можуть з місця зрушити. Зараз будемо пробувати двома тракторами. Оце туди. Так, пробуємо. Що з цього зараз вийде? Поїхав. Оце туди. Там хлопці напрягаються. Цей трактор стає на диби. Цей... Оце то да. Ніяким чином не зрушити. Оце то да. Оце то да. Там хлопці напрягаються. Все одно неможливо. Я ж таке не бачив. А це в мене зараз на, на оборі робиться. Оце то да. Ще тут не бувало. При спробі вивезти глину сьогодні зарилася в землю. Буквально в смислі цього слова зарилася в землю. Оце туди. Це все біля хати. Нарешті пішов. Пішов, пішов. Оце туди. Це ж не розваліть хату, хлопці. Да. Ну. Давай. Давай. Хлопці заробляють дорогу після себе. Ну, я щось таке цікаве не знімав. Нарешті хоч є з чим у YouTube вилізти, знаєш. <laughs> Такі де справи творяться на кінець листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Все, пошла на.
В общем, якщо вам треба вивезти глину, закопати глину, закопати пісок, кличте нас.
Біля хати.
Ми приїдемо.
Понятно, вже хоч не стидно на, на YouTube все вилізти чим. На горі сьогодні двіжняк. Які хочете трактори. Китайські, російські. Це не знаю які. Так само і понтовий тракторист на цій горі. Щоб ви знали, людове. Дивіться, як гасає на тракторі. Молодець.
Вам об'яснити це все простою мовою, знаєте, так. Хлопці тут нагрузили, гарнота така, понімаєте, знаєте, так. А вивезти не можуть. І це все так длилося, поки Саша Степуляк не появився. Знаєте. Самий запалений тракторист на цій горі. Знаєте, так. Він зробив діло, тому це кіно раді нього зробилося. Пока. Ще один трактор, і ще один, і ще один. Коротше, сьогодні на горі зібралися самі трактори, сльот трактористів. Зараз ще треба підкачати колеса. Дрова везуть готові, вже попилені. Тракторець все-таки поїхав. З таким трудом. Але, по крайній мірі, кіно вийшло. Отакі то справи. За кадром лишився Пашон.